Косівський ринок в суботу знімаємо. І о, в суботу плюс-мінус дев'ята година виходимо в ефір. Якщо хочете, зайдіть на наш профіль, передивіться, що ми знімаємо, чим займаємося. Нагадую, вікна продаємо металопластикові і... О, до речі, рюкзаки ваші, бачите? Які рюкзаки. Яку ціну ваші рю- рюкзачки?
Для кого? Для хлопчика, для дівчинки.
Для дівчинки.
На який клас?
Не знаю. Такі, по- такі по чому?
Ті сімсот п'ятдесят.
сімсот п'ятдесят, а, ш- а такі?
вісімсот.
вісімсот.
Що це виходить? Це
А такі по чому?
вісімсот п'ятдесят.
Та показуй малі, які рюкзаки є.
А на який клас? Що ви знаєте, який клас?
На, на шостий.
Ну, може, такі дев'ятсот.
Такі? дев'ятсот. сімсот п'ятдесят, вісімсот, дев'ятсот. Йдемо, йдемо. сімсот п'ятдесят, вісімсот, дев'ятсот. Так, це вже якісь дорожче. А ці по чому? сімсот. Ну, теж якісь гарні.